Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A. дванадцяте червня. Яким воно буде, що буде цікавого в Україні і чи будуть якісь контрасти? Будуть. Е, від Закарпаття до Луганщини амплітуда температури становитиме відповідно від тридцяти двох до дев'ятнадцяти градусів тепла. Тобто найспекотнішим у нас буде Закарпаття. Одразу хочу попередити, що варто уникати тривалого перебування на сонці, щоб запобігти мігреням або навіть тепловому удару. Але прохолода на сході ще підсилиться невеликими короткочасними дощами. Щоправда, вони пройдуть в основному на Луганщині. А на решті території східних областей, власне, як і в усій Україні, пануватиме область високого атмосферного тиску, а це, ми вже з вами знаємо, означає малохмарну, суху, сонячну погоду. Отже, дощі дають нам трошечки передихнути, роблять таку суху паузу. І температура повітря також буде в комфортних межах коливатися від двадцяти двох до двадцяти восьми градусів вище нуля. Єдине, що може зіпсувати такий метеорологічний комфорт, це поривчастий вітер, але він переважно спостерігатиметься вночі у західних, північних областях, на сході та у південній частині. Вдень він, е, зменшиться до помірного або навіть до слабкого. У Києві також поривчастий вітер ще залишиться вночі. Вдень він, е, спостерігатиметься північного напрямку або північно-західного, і пориви його становитимуть від п'яти до десяти метрів за секунду. Опади у столиці малоймовірні, світитиме сонце і температура повітря очікується двадцять три — двадцять п'ять градусів вище нуля. Гарного, спокійного, комфортного в усіх відношеннях вам четверга.